Христос воскрес і справді є між нами. Сьогодні церква подає дуже таку гарну і таку широкогранну історію, яка відбулася з Ісусом і в якій брав участь хворий. І протягом тижня під час розважання зрозумів, що хочу поділитися з вами своїми також розважаннями і теж розважаннями, які мали інші люди. Маємо уривок від святого Івана п'ять, один, п'ятнадцять. Потому було свято юдейське, тож Ісус прибув до Єрусалиму. А є в Єрусалимі при Овечих воротах купелеве місце, по-єврейському воно зветься Витезда, що має п'ять критих переходів. Лежала в них сила недужих, сліпих, кривих, усохлих, які чекали, коли то зрушиться вода. Ангел бо Господній сходив час від часу в купелеве місце та й заколочував воду. І хто, отже, перший поринав по тому, як вода заколочувалася, то одужував, хоч яка б там була його хвороба. Один чоловік там був, що не здужав тридцять і вісім років. Побачив Ісус, що він лежить, а довідавшись, що було воно вже дуже довго, каже до нього: «Бажаєш одужати?» «Не маю нікого, пане, одрікає йому недужий. Хто б мене, коли ото вода зрушиться, та й спустив у купіль, бо ось тільки я прийду, а вже інший передо мною поринає». Мовить Ісус до нього: «Устань, візьми ложе твоє і ходи». Відразу ж і одужав той чоловік, і взяв ложе своє і почав ходити. Був же той день субота. Юдеї кажуть до одужалого: «Субота адже ж, не личить тобі ложе носити». А той їм у відповідь: «Візьми ложе твоє і ходи, сказав мені, хто мене оздоровив». Спитали його: «Хто він? Той, що сказав тобі, візьми і ходи». Та одужалий не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що юрмився на тому місці. Щойно потім знайшов його Ісус в храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, мовляв, той, хто його оздоровив, Ісус. Амінь. Неймовірна історія. Історія зцілення, але історія теж така широка.
Ісус приходить і питає: бажаєш одужати? Приходить Ісус в місце, де багато хворих, недужі, сліпі, криві, усохлі. І всі вони чекали на те, щоб вода зрушилась. Вони знали, що є один спосіб, за допомогою якого вони можуть бути зцілені, щоб вода зрушилась. І вони мали цей один варіант, щоб бути зціленими. Так само і цей хворий, він мав один єдиний варіант, знав його тільки одного, як може одужати. А Ісус його питає: бажаєш одужати? Цікаво. Він відповідає: не маю нікого, пане, хто б мене, коли ото вода зрушиться, та спустив у купіль, бо тільки прийду, вже хтось інший переді мною поринає. Хворий не каже: ні, не хочу. Хворий не починає якось за агресію ставитися до Ісуса: ти що, не бачиш чи що? Ти ж бачиш, що я хворий. Як можеш таке питати? Ні. Він пояснює, що хотів би, хотів би зцілитися насправді. Він не є той, хто привик до хвороби і змирився з нею. Він хоче далі боротися. Насправді, по його словах, нема шансу на боротьбу, але він все рівно очікує. Так само, як жінки-мироносиці прийшли до гробу, вони знали, що треба відкотити камінь. Вони не знали, як то зроблять, але йшли. Так само цей хворий, він не знає, як то буде, хто йому поможе, але йде. І то так довго, тридцять вісім років. тридцять вісім років. Мені ще взагалі скільки років немає, а він тридцять вісім років хворий. І він очікував на зцілення. Ісус хотів почути від нього, власне, так, я хочу одужати. Я вірю в це. В свій спосіб, правда, так, в свій спосіб, але вірю. Ісус, почувши те, що очікував почути, то, що допомогло йому зробити чудо, говорить: устань, візьми ложе твоє і ходи. Він не сказав: будь зцілений, так як в інших місцях, віра твоя спасла тебе. Він каже: устань, візьми ложе твоє і ходи. В суботу.
Ісус такий є революціонер. Він показує, що Він може зробити, і хоче, щоб на це люди звернули увагу. Він міг доторкнутися, сказати, будь зцілений і піти. А він сказав, візьми ложе і ходи. Ходи і покажи людям, що є інший вихід. Не тільки та купіль е, при овечих воротах, а є інший вихід. І, власне, Ісус є цим іншим виходом. І коли Він насправді носив своє ложе, ну то його бачили, бачили в суботу. Той, мабуть, план Ісуса, я так думаю, здійснився. Він хотів привернути увагу до зціленого, до того, хто, на кого люди вже не ставили шансу зовсім. Можливо, минали, можливо, навіть не дивилися на нього. А Ісус говорить, що є шанс, Він є тим шансом. Неймовірно. Юдеї кажуть до одужалого, субота, адже ж, не личить тобі носити ложе. Нормально, так як приписи пишуть, все виконали по закону. А той йому відповідь говорить, що візьми ложе твоє і ходи, сказав мені, хто мене оздоровив. Тобто він говорить, що я послушний тому, хто, власне, зробив чудо, хто підняв мене, бо він показав силу, силу Божу, силу небес. Я йому послушний, за то я ношу ложе. А його питають, хто він той, що сказав тобі, візьми і ходи? Не дуже й говорить, що візьми е, ложе твоє і ходи, сказав мені, хто оздоровив мене. А ті його питають, хто той, хто сказав? Та якби не чули продовження речення. Хто тобі сказав? Їх не цікавить, що він був хворий, їх цікавить, що він порушує суботу. Законники. А той відповідає недужий. Та одужалий не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що юрмився на тому місці. Сьогодні ранком, читаючи це слово, відкрив для себе, що справді про Ісуса там не знали. Це місце було досить близько до е, Єрусалимського храму, а про Ісуса там не знали.
Хворий не знав його, не доносилася чутка навіть, що є такий пророк, який зціляє, який відновлює, бо чуда вже діялися. А він не знав. І, можливо, біля тебе є люди, які не знають Ісуса, які не знають Бога. Питання, що ми з цим робимо? Чи хочемо в якийсь свій особливий спосіб показати, що Ісус є справді, Він воскрес, Він є серед нас. Так, в більшості випадків дев'яносто, мабуть, процентів, а може й більше, невидимо. Так. Він є в Слові Божому. Він є в Євхаристії. І ми вірою це приймаємо. Хворий не знав, хто він, і нічого не міг відповісти. Так само, можливо, колись тих людей, хто є біля нас, запитає Бог про Ісуса, а вони не будуть знати, що відповісти. Бо, можливо, я, можливо, ти не сказали про Нього, не показали свою віру, не показали, в кого ми віримо, як ми віримо, якими ми є християнами. І через це хтось не потрапив до Бога. Щойно потім знайшов його Ісус в храмі і мовив до нього. Чуєте? Ісус знайшов його в храмі. Пригадую, як Ісус відправляв десятьох прокажених, ідіть покажіться священникові. Відправляв хворих, щоб пішли до храму. А цього він не відправляв. Цього він не відправляв, він сам йде. Він сам, бачивши ту Божу дію в своїм житті, не пішов десь там додому тішитися, радіти. Він пішов до храму. Він пішов до храму, до Бога подякувати. Подякувати за зцілення. Бо він не був той, хто змирився з хворобою і говорив, це моя хвороба, я її не віддам. Бо є люди, які насправді змирилися, і це сумно. Вони вже не борються, вони навіть, можливо, е- не хочуть навіть позбуватися, бо це може бути зручно часом. Може бути якась доплата фінансова, так? І людина не уявляє собі, як вона буде жити здоровою, без допомоги. І вона не хоче цього, а цей хотів. Саме тому Ісус саме тільки до нього підійшов. Бо Він хотів. Він хотів іншого. Він не змирився.
Так само Він дає приклад кожному з нас, тобі і мені, щоб ми не змирювалися з тим, з тою несправедливістю, яка часом виникає в нашому житті. З тим болем. У нас зараз війна. Ми не можемо з цим змирюватися. А що можемо зробити? Молитися. Молитися. Молитися як окремі особи, молитися як спільноти, молитися як церква, молитися спільно. І Бог, знаємо, що творить чуда. Творить чуда на фронті. Просто так? По молитвах наших. По молитвах. Ісус знав, що знайде його в храмі. Він це знав. І Він говорить одну цікаву річ. Оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб чогось, щоб щось гірше тобі не сталося. Я собі думаю, а чому Ісус не сказав це зразу? Слухай, я тебе зціляю, не гріши, бо гірше тобі буде. Він не сказав. Він просто зцілив і зник в натовпі. Можливо, тому що на ту секунду, на той момент зцілений не прийняв би. Він був радий, він був задоволений, що знову ходить, знову бігає, скаче, говорить. Він був радий. Можливо, він не був готовий, щоб Ісус пояснив, чому так з тобою сталося. А Ісус, знаючи, що Він прийде і зустріне його, на цю фразу, яку ми зараз читаємо, зачекав. Не знаємо скільки. Можливо, година, дві, можливо, день. Не знаємо коли. Але Ісус сказав йому: іди й більше не гріши, щоб чогось більшого тобі не сталося. Часом хвороба може бути насправді через гріх, через переступ Божого Слова, через відходження від любові, бо кожна заповідь так насправді є дана Богом, щоб нам було добре. Уявити собі, якщо б цілий світ так насправді виконував бодай тих десять заповідей Старого ще Завіту. Навіть не нового, не заповіді любові, а старого. Все би було інакше. Все би було інакше. Була би любов пошана до батьків, любов пошана до єдиного Бога, не було би ідолопоклонства, магії, чарів. Не було би вбивства. Не було би зради, перелюбу, крадежів не було би.
Гріх чинить нас хворими. Хворими душевно, а часом і теж тілесно. Хоча не всі гріхи є, не всі хвороби є від гріхів насправді. Ні, звісно, ні. Може бути від неправильного способу життя. Я хочу поділитися з вами своїм неправильним способом життя. Одного разу, коли я пішов до священника, він помолився за мене, я відчув, що в мене зцілюється хребет. Я не розумів, чому я не просив за, за, за молитву зцілення. Я попросив за молитву благословення, так насправді. Він поставив руку на хребет мій, і я відчував тепло. Я відчував, що щось діється, не розумів, що. А після двох місяців я зрозумів, чому так, бо кожного дня, коли я ранком пробуджувався, мене болів хребет. А ці два місяці жодного разу. Пізніше знов почав боліти, і знов я отримав таке надприродне Боже зцілення. А пізніше мені сказали: слухай, поміняй матрац. І коли я його поміняв, тоді вже не мав, відтоді не маю проблем з цим. Тобто, може бути неправильний спосіб життя, може бути брак спорту, може бути неправильна їжа, різні фактори можуть бути, може бути генетика, може бути прокляття інших людей, виголошені в наше життя. Але гріх теж є одним із тих факторів, який дуже і дуже впливає на наше життя, і свідчення історії цього хворого є цьому підтвердження. Як на мене, неймовірна історія. Історія віри, витривалості, стійкості, такої проти логіки. Він був чоловіком, а чоловіки, як правило, логічні. Він проти логіки приходив, а можливо там весь час був, не знаємо. І він очікував в свій спосіб, так? Він очікував в свій спосіб, що отримає зцілення. Від води, від зрушеної води ангелом. Бо він не знав Ісуса. Не знав, що і так можна. А навіть треба. А ми тепер маємо Ісуса, ми тепер знаємо Його. Набагато більше, як Він тоді там. Ми не потребуємо купелі Силоамської. Ми не потребуємо, ми маємо Ісуса, який так само зціляє і зараз.
Не так давно в одній сім'ї відбулося кардинальне зцілення, і розмова з цією сім'єю є на цьому каналі. І це не поодинокі випадки зцілень надприродних, коли лікарі кажуть або операція, або немає шансів, а Бог діє зараз. Бог зціляє зараз. Але Він не діє проти нашої вільної волі. Він запитує, бажаєш одужати? Ісус запитує, Дух Святий запитує, бажаєш одужати? Віриш в це? Сподіваєшся? Очікуєш? Чи всі надії вже поховані? Всі бажання та якось би дотягнути? А можливо померти? Надія є. Надія є в Ісусі, і зцілення є в Ісусі. Насправді. То зцілення, що я досвідчив в житті, теж підтвердження того, що в Ісусі є життя, є зцілення. Навіть тридцять вісім років не перешкоджають зціленню. Не перешкоджають. Навіть брак того, що немає когось поруч, не перешкоджає, бо Ісус є поруч. Устань, візьми ложе твоє і ходи. Не будьмо тими, хто сидить і нічого не робить. Але, але уставаймо і несімо ту правду, ту любов до тих, хто найближче. В сім'ї, до тих, хто найближче в праці. Не погоджуємося з тим часом життям, яке біля нас вирує, яке зовсім не є християнське, яке перенасичене брудом, брехнею, обманом, злодійством, перенасичене такою порнографією. Перенасичене, не будьмо згідними з цим. Даваймо приклад іншого, бажаймо іншого, молімося за інше. І хочу так коротко помолитися за кожного з нас. Господь, я дякую Тобі за кожного брата і сестру, який і яка зараз дивиться цей запис. Господи, Ти бачиш їх найближче, бо Ти є біля них. Я дякую Тобі за кожного з них. І прошу про Твою ласку зміцнення в вірі, ласку зросту в надії, в покладанні на Ісуса, який є воскреслий, який є поруч, який є близько, який є Еммануїл. Бог став людиною, щоб бути близько, щоб бути поруч.
Твоє святе ім'я Ісус, я проголошую зцілення від всяких хворіб, хвороби шлунку, гепатиту, жовтухи. Біль в коліні вийде в ім'я Ісуса Христа. Духу Святий, просвітлюй розум, навчай нас. Веди в цьому слові, щоб ми, читаючи, приймали його. Приймали в надії на спасіння, в надії на воскресіння кожного з нас і перебуванні з Богом на небесах. В ім'я Ісуса Христа будь зцілений, будь зцілена. Слух відновися. Повністю зір відновися. Волосся на голові почне знову рости. Прославляю тебе, Господь, за твой, твій дар зцілення, який ти зараз робиш. Вірю в це, бо ти є Бог чудес, який творив, твориш і будеш творити. І хай вся слава буде тільки тобі, єдиному Богу, всемогутньому Богу, живому Богу, Богу в Трійці Триєдиному, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. З Богом. Амінь.